Це кішечка Леслі. Від неї вже відмовились двоє людей, які конче хотіли її забрати. Кричали, що вони зроблять усе, що потрібно, аби ця красуня знайшла собі сім'ю та дім. Але чомусь за декілька днів, що одні, що інші, потім зникли, не сказавши ані слова. Тому ця красуня все ще в пошуках тої родини, яка повноцінно зможе їй забезпечити подальше життя, лікування, діагностику та просто побут, та надати їй ту кількість любові, на яку кішка заслуговує. Вона ще доволі сором'язлива, але в цілому в сім'ї вона дуже швидко звикне до рук та подарує любов та все, що зберіглось у неї в серденьку для вас. Тож не баріться, завітайте в нашу клініку, попередньо домовившись з нами про знайомство, та заберіть цю красуню додому.